У Луцьку на лаві підсудних опинився військовослужбовець за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Діло було в травні цього року. Ввечері між чоловіком та сусідом раптово виникла суперечка, в результаті якої один був затриманий поліцією, а інший залишився з ножовими пораненнями.
шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року близько двадцятої години тридцять хвилин Сергій Анатолійович, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходячись у квартирі за адресою місто Луцьк, проспект е, Волі, вісім, діючи умисно в ході конфлікту, що раптово виник на ґрунті особистих неприязних відносин, які є особою з інвалідністю, керуючись метою заподіяння шкоди здоров'ю останньому, усвідомлюючи свій небезпечний характер власних дій та передбачаючи їх е, наслідки, умисно наніс потерпілому два удари складним ножем в область верхньої частини тулуба, чим спричинив останньому тілесні ушкодження.
Як розповів сам обвинувачений, того вечора сусід взяв подивитися його розкладного ножа та не поспішав його повертати. Так як обоє з сусідом уже були під мухою, чоловік вирішив забрати небезпечний предмет, аби ніхто не наробив лиха.
Ну, коротше, це мій нож був, він, коротше, його взяв подивитись, не хотів віддавати, там щось почав, ну, п'яний, коротше, тут такий устраював дебош.
Угу. Так. Угу. Він взяв ваш ніж, і що ви зробили?
Ну, нічого, забирав в нього і так в процесі так вийшло, що наніс йому тілесне ушкодження.
Чи не заперечуєте, що саме від ваших дій е, у потерпілого виникли ці тілесні ушкодження, які зазначені у висновку?
Так. Не заперечую, не заперечую.
Не заперечуєте. Скажіть, хто викликав швидку допомогу?
М, Я не знав, що в нього такі тілесні ушкодження. Він вийшов, ну, коротше, там, виходить, він десь на лавочці сидів.
Угу.
І, ну, як я зі справи знаю, там якийсь перехожий викликав, який проходив мимо.
Так.
Там не було видно, що в нього такі тілесні ушкодження, я не знав, що в нього таке.
Угу.
Забрати ніж таки вийшло, та от як наслідок у сусіда дві різаних рани тулуба. Погіршує ситуацію обвинуваченого й те, що потерпілий є особою з інвалідністю.
Ну да, у нього там з рукою там немає, коротше, кисті, але, ну, він так з- загалом здоровий, але руки, да, немає.
Частково в нього руки немає, так?
Має, має, да, да.
А він теж військовий?
Ні, він там в Росії, коли жив в Москві вообще, і там варив наркотики, взорвався, йому руку оторвало, це наркопритон в Москві був.
Ні. Угу. Ясно.
А кому цей?
Він, він за це сидів там, потім його депортували, та розпочалась повномасштабна війна, і він залишився в Україні.
Угу.
Чоловік у скоєному щиро розкаюється та просить суд, аби йому дали змогу бути корисним державі. Обвинувачений уже піднайшов місце у Збройних силах України, та й частина уже готова прийняти до своїх лав новенького. Як доказ, у залі суду присутні представники військової частини.
Коли ми з ним переговорили, з'ясували, що він проводив реальні участь в бойових дій. На запитання, які могли характеризувати його, він дав правильні відповіді, ну, як бойова людина. Крім того, його цікавість в тому, що він є оператором Б П Л А, в чому є відмітки в його військовій част-, в його військовому квитку.
Захисник обвинуваченого, в свою чергу, просить суд, аби його підзахисному дали можливість повернутися у стрій і призначили чоловіку іспитовий термін.
Надати можливість моєму підзахисному продовжити військову службу, де його знання і його набутий досвід будуть мати велике значення саме в даному військовому підрозділі. Тому просив би застосувати до нього кримінальне покарання за вчинення даного кримінального правопорушення з врахуванням статті сімдесят п'ятої, сімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Зрештою, суд виніс рішення обвинуваченого визнати винним та призначити покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з іспитовим строком три роки умовно. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.